Що стосується оформлення бронювання, нагадую всім, що громадяни часто у нас звертаються громадяни України щодо оформлення бронювання. Зараз громадяни України оформлюють бронювання на тих підприємствах, установах, організаціях, органах державних місцевих, органах державної влади, органах місцевого самоврядування за місцем їх е, роботи. Для оформлення бронювання, якщо особа хоче бути заброньована, їй необхідно звернутися до свого керівника, і керівник визначає, хто буде бронюватися, які, які е, працівники, все таки інше. Що у нас часто бувають скарги, що от хто бачить, хто, хтось є заброньований по сімдесят шостій постанові. У нас є дві постанови, які передбачають бронювання. Це сорок п'ята постанова про порядок затвердження, ну, бронювання. Вона є в обмеженому доступі, скажімо так. Ну, і сімдесят шоста, вона є в свободному доступі, можете почина-, почитати, це е, бронювання через Дію. Е, сорок п'ята передбачає, що громадяни України бронюються за переліком посад і професій, є постанова Кабінету Міністрів, вона, вона чітко визначає, що от є перелік посад і професій, за якими громадяни на тим, тому їм або іншому державному органі, органи місцевого самоврядування можуть забронюватися. Бронювання відбувається всі через ер те це ка та ес пе, тобто підпри-, керівник визначає громадянина, який е, хоче забронювати, подає документи до ер те це ка, ер те це ка та ес пе в паперовому вигляді здійснює це бронювання. Е, а та, е, здійснює бронювання і повідомляє підприємство, що людина в нього заброньована. Що ж стосується сімдесят шостої постанови, там, е, с-, там, скажімо так, ду-, дуже все про, дуже все просто, але є інколи нюанси. Керівник, який хоче забронювати свого, е, під-, е, свого, ну, свого підлеглого, так, дійсно, він визначає, яких, які хоче забронювати, але щоб для того, щоб, по-перше, щоб забронювати підприємство, не-, в цьому необхідно визнати критично важливим.
Підлеглого.
Якщо підприємство має статус критично важливого, воно, е, отримало статус, наприклад, ну, як у нас часто підприємства, основна організація звертається до обладміністрації, вона їх, Запорізька обласна державна адміністрація, вона їх визначає підприємство критично важливими, тільки отримало статус, одразу ж можна здійснювати бронювання. Бронювання здійснюється через Дію, тобто під, керівник підприємства визначає своїх працівників, якому необхідно бронювати, і подає запит через Дію для здійснення бронювання. І де, через деякий час, там, наприклад, може через десять хвилин це відбувається, здійснюється бронювання, може там через три дні, як, як, як працює програма. Це не від нас залежить, бо часто до нас скарги приходять, от я не заброньований, чому так, там ми робимо. Це не ми, як би сказати, тут вже є дія, яка визначає, ось, ну, через дію все це оформлюється і здійснюється бронювання. Гра-, е, Після того, як оформилось бронювання, дійсно можна через Дію побачити, а працівник може побачити в мобільному застосунку Резерв Плюс, скажімо так, що особа, ну, що він набув статус бронювання, тобто не відсрочка від мобілізації, заброньований. Можна побачити через де, де, деякий час. Буває, часто так звертаються на, до нас, що е, у громадян там бронювання якесь, як нам кажуть, не підтягується, не з'являється, повідомлення не проходить, проходить тиждень, там, два. Я рекомендую громадянам України звертатися до Р Т Ц К та С П для уточнення своїх облікових даних. Якщо е, все в них з військово-обліковими документами нормально, в порядку, то тоді вже питання до Мін, скажімо, не до нас, не до Р Т Ц К, може до Мінцифри можна часто звертатися, що не підтягується чомусь бронювання там. Тому, скажімо так, якщо необхідно, можна прибути до Р Т Ц К, адреси всі ви знаєте, у нас вони є всі в свободному доступі.